Максиму всього 7 років. На басейн хлопець прийшов уперше. Каже, хоче навчитися плавати, аби добре почувати себе на відкритих водоймах. Таких, як Максим, на перше заняття прийшло зо три десятки дітей.
Я хорошо занимался, я плавал, нырял и все такое.
Тож я хочу навчитися плавати.
На необхідності подібних навчань наголошують і батьки. Дізнавшись з інтернету про акцію, одразу ж вирішили привезти малечу на заняття. Кажуть, останнім часом через невміння плавати на водоймах часто трапляються прикрі випадки.
У нас нет такого маленький, он уже большой, ему уже пора. Тем более, что на море ездим, нужно уметь плавать.
Щоб знала плавати, відчувала себе впевнено в водойомах. Тобто це все-таки якась і безпека для дитини, і для нас якась стабільність, щоб знати, що дитина все може піти собі поплавати сама.
Організували соціальну акцію представники Федерації водних видів спорту, а також факультет здоров'я людини УЖНУ. Впродовж 2 тижнів тренери планують навчити дітей азам плавання. В першу чергу вчать малечу триматися на воді. Далі поступово переходять до складніших завдань.
Ми надаємо можливість суто поставити цих дітей, так само і дорослих, на воду. Тобто для того, щоб, скажімо, на відкритих водоймах, на річці, на озері, на морі, щоб, скажімо, як батьки, так само і дорослі себе могли впевнено почувати.
Басейн «Буревісник» чи не єдина закрита водойма в Ужгороді, що може одночасно вмістити понад 60 осіб. Тут є всі умови для плавання: чисті прибиральні, 17 тренерів та 4 доріжки у самому басейні. Все, що необхідно мати дітям – купальний костюм та шапочка для плавання.
Щоб наші дітки Закарпатської області змогли навчитися плавати, тому що це в першу чергу безпека їхнього здоров'я. По-друге, такий басейн, який є в університеті, він є єдиним в Закарпатській області. І ми горді тим, що і керівництво університету, і факультету, що ми можемо надати таку базу.
На факультеті здоров'я людини кажуть, за рік тренувань у басейні маленькі ватерполісти уже мають значні досягнення. Таким чином, і тренери, і керівництво факультету сподіваються привчити дітей до активного відпочинку ще змалку.